Оперативники відділу міграційної поліції спільно з працівниками Державної прикордонної служби, слідчого управління та обласної прокуратури викрили діяльність групи осіб, що допомагала чоловікам незаконно перетинати кордон, надаючи їхні дані для внесення у систему «Шлях». Відомо, що один з учасників, житель обласного центру, є засновником громадської організації, і саме це сприяло доступу до системи перетину кордону. Його спільниками стали ще двоє осіб – тернополянин та житель Івано-Франківської області.
В рамках реалізації матеріалів кримінального провадження було доведено, що 48 осіб, дані яких, котрі були внесені у систему «Шлях» за поданням громадської організації, не повернулися в Україну після перетину кордону.
Усі вони значилися як водії, що мали здійснювати вантажні автомобільні перевезення гуманітарної допомоги. Оперативні заходи щодо незаконного перетину кордону іншими особами, котрим сприяли тріо зловмисників, тривають. У рамках кримінального провадження було проведено 12 санкціонованих обшуків. Серед вилученого документація громадської організації, транспортні засоби, мобільні телефони, комп'ютерна техніка.
Усім трьом учасникам групи повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон».
Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Підробляв документи. Тернополянина, що організував фейковий орган місцевого самоврядування, викрили поліцейські. Прибічник так званого народовладдя видавав фальшиві військові квитки для уникнення мобілізації. Правоохоронці провели обшуки та вилучили несправжні печатки, посвідчення, військові квитки та інші документи. Проти фігуранта справи відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. На Тернопільщині поблизу села Мишковичі водій збив 50-річну жінку. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Відомо, що жителька села переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. У водія БМВ зібрали кров на вміст алкоголю. Транспортний засіб забрали на арешт майданчик. Псевдополіціянт виманив у мешканки Тернополя 22 тисячі гривень. Про це співробітникам Тернопільського районного управління поліції повідомила 32-річна жінка. За попередньою інформацією, аферу здійснили через телефонний дзвінок. Шахрай представився поліцейським та повідомив про начебто хакерську атаку на електронні гаманці тернополянки. Слідчі внесли справу до єдиного реєстру досудових розслідувань.